Розглянемо ще один випадок віднімання мішаних чисел. сім цілих сім цілих одна восьма відняти три цілих п'ять дванадцятих. За нашим звичним правилом, спочатку віднімаємо, знаходимо різницю цілої частини, тобто сім мінус три, це буде чотири, і додати різницю дробових частин, тобто одна восьма відняти п'ять дванадцятих. Знаходимо спільний знаменник. Спільним знаменником цих двох дробів у нас буде число двадцять чотири, тобто ми зразу це бачимо, тобто буде чотири додати, якщо запишу двадцять чотири, і додатковий множник для першого дробу буде три, і для другого дробу буде два. Отже, це буде три двадцять четвертих відняти десять двадцять четвертих. А тепер звертаємо увагу на різницю дробових частинок. Ми бачимо, що в нас зменшуване менше за від'ємник. Тому для того, щоб можна було відняти дробові частинки, ми робимо таким чином, ми позичаємо одиничку з цілої частини. Що означає позичаємо одиничку? Нам потрібно цю одиничку розписати у вигляді дробу, з одна, де чисельник і знаменник однакові. Тобто ми це запишемо три цілих додати, який ми беремо чисельник і знаменник, звичайно, двадцять чотири. двадцять чотири двадцять четвертих додати три двадцять четвертих, відняти десять двадцять четвертих. Ну, а тепер звичайному, звичайні дії, які нам вже відомі з початкових класів, ми віднімаємо. Тобто ми залишаємо у нас три цілих і віднімаємо чисельники, додаємо двадцять чотири плюс три, це буде двадцять сім, відняти десять, це буде сімнадцять. сімнадцять двадцять четвертих.